Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Сьогодні ми поговоримо з вами про найпопулярнішу плодову культуру, площі якої в світі становлять понад 5 мільйонів гектарів. Неважко здогадатися, що це яблуня. Існує загалом понад 5 тисяч сортів яблуні, і ця популярність не є випадковою, адже яблука є корисним та смачним продуктом харчування. До складу яблук входять різні вітаміни, такі як С або вітаміни групи Б. Також вони багаті на клітковину, залізо та антиоксиданти. Вважається, що яблука є незамінними в здоровому раціоні харчування людини. Практично кожен садівник хоче мати дерева яблуні в своєму саду. Вибір сортів величезний, але популярними серед садівників є обмежена кількість сортів. Це такі, наприклад, як Golden Delicious, Скіфське золото, Ренет Симиренка, Джона Голд, Гала, Лігол, Хані Крісп, Red Chief, Гренні Сміт і ще багато інших. І сьогодні я б хотіла зупинитися не на сортах, а на тому, як вибрати саджанець яблуні та посадити його в своєму саду. Тож переходимо до дії. З чого ж почати, коли ви хочете посадити дерево яблуні? Найперше потрібно правильно обрати місце. Хоча яблуня є невибагливою культурою, яка прекрасно росте на більшості ґрунтів, та декілька параметрів слід врахувати. Найперший з них – це рівень залягання підґрунтових вод.
Якщо ваше дерево на насіннєвій підщепі, то глибина залягання підґрунтових вод має становити 2,5-3 метри. Якщо дерево на клоновій підщепі, тобто середньо або слаборослій, тоді рівень підґрунтових вод може становити близько 1,5 метри. Це дуже важливий показник і нехтувати цим не можна, тому що коли корені доростають до певної глибини, вони припиняють свій ріст і дерево може навіть загинути від гіпоксії. Наступне, на що ми звертаємо увагу, це, звісно ж, на ґрунт. Легкі супіщані або ж легкосуглинкові ґрунти ідеальні для того, щоб вирощувати яблуню. Особливо, коли ми говоримо про дерева, щеплені на клонових підщепах. Зазвичай такі саджанці мають слабко розвинену мичкувату кореневу систему, що впливають на її розмір і, відповідно, на здатність засвоювати поживні речовини з ґрунту. Також слід уникати ділянок, на яких відбувається застій поверхневих вод навесні. Яблуня дуже чутлива до нестачі кисню в верхній частині ґрунту. Зараз я хочу ще зупинитися на моменті вибору саджанця залежно від ваших потреб. Садивний матеріал яблуні може бути щеплений на насіннєвій підщепі або на клоновій підщепі. Насіннєві підщепи зазвичай сильно рослі, тобто дерево може виростати до висоти 6, 8 і навіть більше метрів. Якщо ж це клонова підщепа, то вони поділяються на карликові, напівкарликові і середньорослі. Залежно від сили росту підщепи, дерево буде в дорослому віці висотою від 2,5 до 4,5 метрів. На що це впливає? По-перше, це впливає на схему садіння, як ви можете розмістити дерева в своєму саду. Якщо у вас вдосталь місця, ви любите великі дерева, які дають багато тіні, під якими зручно відпочивати в спекотний літній день, тоді ваш вибір зупиниться на саджанцях, щеплених на насінневих або середньорослих підщепах. Якщо ж у вас обмаль місця, або ж ви, так як я, полюбляєте, щоб за деревом було зручно доглядати, обрізати, обробляти проти шкідників хвороб, щоб зручно було збирати врожай, тоді ваш вибір карликові та напівкарликові підщепи. Як розрізнити, на якій підщепі щеплений саджанець яблуні? Все дуже просто. Якщо саджанець щеплений на насіннєвій підщепі, в нього буде стрижнева, слабо розгалужена коренева система. Наприклад, ось така. Як бачимо, є стрижневий корінь, від якого відходять основні. Але саджанці з такою кореневою системою не досить часто зустрічаються на ринках, тому що сучасні розсадники віддають перевагу вирощуванню садивного матеріалу на клонових, карликових та напівкарликових підщепах. Тепер розглянемо, якою має бути коренева система саджанця, щепленого на клоновій підщепі.
Найперше, це мичкувата коренева система. Тобто ми бачимо, що немає головного стрижневого кореню, а від стовбура відходять слабкі, розгалужені мичкуваті корені, які мають покривати практично всю нижню частину. Чим краще розгалужена коренева система, чим більше цих мичкуватих коренів саджанця, тим вищої якості він є. Тому при виборі обов'язково звертайте увагу на обкоріненість вашого саджанця. Другий аспект, на який потрібно звернути увагу, щоб корені були живими, щоб вони не виглядали зморщеними, сухими. В інакшому випадку дерево буде гірше приживатися. При весняній посадці саджанець, який був збережений належним чином, може мати уже навіть ось такі білі обростаючі корінці. Це ті корені, які виросли уже в цьому сезоні. Таке припустимо, значить, що саджанець точно живий і буде гарно рости у вашому саду. Наступний момент, на який потрібно звертати увагу, це місце щеплення. Воно в однорічного саджанця ще не повністю заростає, тому може бути ще помітно місце, де прищепили бруньку до підщепи. Також треба звертати увагу, що місце зрізу повинно бути вже зарубцьоване, ніяких ран, почорніння і такого іншого. Також потрібно звернути увагу на параметри надземної частини саджанця. Для яблуні і груші висота однорічних саджанців становить 1,20 м, 1,30 м, товщина 10-12 мм. Це мінімальні показники. Якщо рослини, які ви збираєтеся придбати, мають менші параметри, це значить, що вони були вирощені з порушеннями технології, і як наслідок у вашому саду вони будуть рости в перші роки повільніше або гірше приживатимуться. Це основні показники якості саджанців яблуні, і тепер ми можемо посадити наше дерево. Якою має бути яма для посадки саджанця яблуні? Все залежить від розмірів вашої кореневої системи. Стандартно при посадці яблуні на клоновій підщепі ми копаємо яму трохи ширшу, ніж діаметр коріння. В стандартних саджанців діаметр кореневої системи становить близько 25, іноді до 30 см. Відповідно, яма в діаметрі буде становити 35-40 до 50 см. На дно ями обов'язково потрібно класти добрива. Це можуть бути органічні добрива або мінеральні, а також їхня суміш. В якості органічних добрив можна використовувати перегній або компост. В жодному разі не можна використовувати свіжий гній, бо це може спричинити опіки коренів. А також при розкладанні гній забиратиме азот з ґрунту, який так необхідний для нормального росту дерева.
Найкраще, коли гній як мінімум рік розкладався в природних умовах. Тоді він поступово мінералізується і протягом наступних декількох років дає поживні речовини для вашого дерева. В якості мінеральних добрив підходящими є добрива комплексні. Це може бути нітроамофоска або будь-яке інше добриво, яке містить в собі азот, фосфор і калій. На таку яму достатньо 3-5 літрів компосту. Мінеральних добрив потрібно десь близько 100-150 грамів. Розміщаємо саджанець в ямі таким чином, щоб місце щеплення було або на поверхні ґрунту, вище лише у тому разі, якщо ваш саджанець щеплений на клоновій підщепі. Якщо ви бачите, що ви занадто заглиблюєте дерево, то можна його трохи ось так підняти. Я завжди акцентую увагу на тому, на якій висоті має бути місце щеплення. Це дуже важливо, адже якщо дерево, що щеплене на насіннєвій підщепі, посадити вище, ніж це потрібно, тобто якщо місце щеплення буде вище поверхні ґрунту, то як наслідок ми отримаємо багато кореневої порослі в майбутньому. Якщо ж дерево сильно заглибити в ґрунт, то воно може почати переходити на свої власні корені і підщепа загине. Це теж матиме негативні наслідки для росту вашого дерева. Після того, як ви посадили дерево, важливо ущільнити ґрунт довкола саджанця. Знову ж таки, можемо трохи підняти, якщо бачимо, що занадто низько. Після цього потрібно полити дерево. Ви можете запитати, чи потрібно поливати дерево, коли в нас ґрунт достатньо вологий. Звісно, саме в день посадки можна не поливати, але полив після садіння є обов'язковий. Адже крім того, що вода зволожує ґрунт, вона також заповнює собою пустоти, тобто ґрунт промиває ті пустоти, які утворилися в зоні коренів, і ґрунт рівномірно розподіляється довкола кореневої системи. Таким чином ми уникаємо утворення повітряних подушок довкола коренів. Після поливу чекаємо, поки вода повністю увійде в ґрунт, потім поправляємо дерево і підсипаємо ще трохи ґрунту зверху. Кронування однорічок важливо, тому що таким чином ми можемо запрограмувати, де в нас будуть розміщені гілки нижнього ярусу. Як визначити висоту, на якій потрібно зрізати однорічку? Насамперед, ви враховуєте, де ви хочете, щоб розміщалися гілки. В середньому це 60-70 см від поверхні ґрунту. І потім ми лишаємо ще десь 20-30 см для гілок. Тобто це буде висота десь близько 80-90 см, можна до метру. Проводимо зріз над брунькою гострим інструментом. Ну от ми посадили дерево яблуні, але в цьому питанні також є свої помилки та стереотипи, які ми розглянемо з вами далі.
Найпершим стереотипом, що стосується садіння яблуні, є те, в який час це краще робити. Є люди, які вважають, що це потрібно робити лише восени, інші, що краще це зробити навесні. Неважливо, коли ви садите дерево, восени чи навесні. Важливо те, як ви садите і наскільки якісний ваш садивний матеріал. Тому що, оскільки саджанець вирощували в розсаднику, то воно вже пристосовано до умов нашої зими. Єдине, що я радила б уникати пізньовесняних строків садіння, адже коли розпускаються бруньки і активно ростуть корені, для дерева пересадка буде більш стресовою. Другий стереотип стосується, в яку сторону повертати місце щеплення. Насправді це має значення лише при вирощуванні саджанців у розсаднику. При садінні саджанців в сад це не важливо, адже за декілька років місце щеплення заросте і його навіть не буде помітно. Єдине, що я би вам радила, якщо ви садите дерева рядами, то місце щеплення має дивитися в сторону ряда. Це буде виглядати візуально акуратнішим і за деревами буде легше доглядати. Ще один стереотип стосується того, які саджанці краще вибирати – з відкритою кореневою системою або ж в контейнерах чи в горщиках. Кожного з них є свої плюси і мінуси. Серед плюсів саджанців з відкритою кореневою системою є їхня доступність та легкість транспортування і пересаджування. Якщо ж ви обираєте саджанці з закритою кореневою системою, то, звісно, ви можете садити їх в більш пізні строки, починаючи з березня і по кінець жовтня, листопада місяця. Ви не прив'язані до стану спокою ваших рослин. Але слід враховувати, що коли ви садите саджанці з закритою кореневою системою, то я би радила трохи розворушити грудку землі для того, щоб покращити контакт між субстратом, в якому рослина росла до цього, та ґрунтом, в який ви висаджуєте. І також це дасть можливість кореням вільно розростатися поза ті межі, в яких вони росли. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених стереотипів та помилок. Хай ваш сад приносить вам радість та смачні плоди.